Всім привіт! Сьогодні ми пробуємо пройти на full combo пісню від жахливої людини, яку скоро заберуть із гри. Називається «Якої кінцівки ти хочеш?» Автор цієї пісні не думав про те, яка кінцівка буде у його кар'єрі, тому що, ну, навряд чи великі корпорації ще захочуть з ним співпрацювати після того, що він утворив. Пісня звучить гарно і зворушливо, і в мене її нема full combo на мастері. Може, вийде її зробити, щоб, типу, хоч гроші з цього отримати, які більше ніколи не зможу отримати. І що ще такого сказати? Цей чувак реально не думав про те, що він, типу, медійна особистість. Блін. Ні, ще раз. Я буду грати, поки не пройду, тому що мені треба full combo. Якої кінцівки ти чекаєш? Ця пісня звучить справді зворушливо і також вона на сконцентрованому на Руї івенті. А сконцентрованих івентів на ньому досить таки мало. Та блін, це місце тупе. Я, мабуть, сяду за стіл, бо зараз я граю цими великими пальцями. А треба спробувати вказівними, типу. Вони такі моменти трошечки простіше проходять, хоча більше досвіду гри у мене саме великими пальцями. Тому що не завжди я можу їх поставити на стіл, частіше просто в руках тримаю. Тож, спроба номер 3. Я вам обіцяю, коли я буду, та й зараз я не дуже медійна особистість, ну, типу, 600 з чимось підписників – це максимум в соцмережах. Але я обов'язково розкручусь, матиму аудиторію, яка буде мене годувати <laughs> за рахунок моєї роботи на неї. Та блін, це місце, воно таке дурне.
Треба на ньому нічого не балакати і сконцентруватись. Тим часом я. Печеньки. Ось цей пусу. Хто не знає, перемотайте десь на хвилинку вперед, якщо не знаєте про нього і не хочете чути жахливого, але він чуть не вбив неповнолітню дівчинку.
夏の暑さもみんなの想いもいつかは夜風に吹かれても
Спробую нічого не казати і чисто сильно на грі сконцентруватись. Все заради кристаликів. Бля, це місце, воно тупе просто. Я ніяк його проскочити не можу. Ей.
夏の暑さもみんなの想いもいつかは夜風に吹かれても
Та... Окей, я спробую до кінця дограти, щоб подивитись хоч що там наперед є.
Зроз. Лютий зроз. Це буде вообще нелегко. Ну чому саме цей 28 рівень відчувається як 29-й? Це несправедливо. Що це в біса таке? Ні, я це не зможу пройти. Не такої кінцівки я бажала.
また一緒に歌いたいな。
Ще раз. Ще раз. І ні, то ні. Чекайте. Спинка зачухалась.
夏の暑さもみんなの想いもいつかは夜風に
Ні, я справді забула про цю пісню. Вона досить таки зворушливо звучить.
拝見。
Але ж який покидьок її зробив? Щоб він всрався.
俺たちの出番だ。待ちくたびれた。
もしも思い出も風にどうやももっと楽しんだら。
十分そうしてるつもりなんだ。
Через те, що там одразу йде ось ця лінія не пряма, а вскісна, ну, типу, така да, глюки телефону. То в тому моменті то місце важко проскочити, коли воно таке не пряме, а зигзагами. Блін, якби цієї помилки зараз я не допустила, то може би мені було, типу, 20 кристаликів за якусь велику цифру. Блін, навіть якби я все попереднє пройшла, кінцівку було би важко. Мій телефон чомусь глючить.
Три міса. От якби я 626, то могла би ще отримати. А так ні. Але стоп. А, це я отриманий. Ну то все, нічого хорошого не вийде. Давайте ще якусь рандомну пісню зіграємо. Щось цікавіше, будь ласка. Та що все старе і 27 рівня? Дайте щось інше. На фул комбо. Блін. Ці дурні ноти в кінці підряд. Я думаю, Melt — це пісня, яка входить у мій точно топ-5
ここからだ。
найзворушливіших пісень, які існують у цьому світі. За всю історію людства. А мій телефон глючить. Я це ненавиджу.
今のところは順調か。
さすが安定感あるよね。
Дуже глючить.
満足するのは早いぞ。ああ、分かってる。
Не знаю, як у вас це, але я все бачу дуже дьоргано. Вау, проскочила?
Ну що, буде full combo? Чи як завжди на останніх ось цей проіграш на фортепіано просто божественний. Хочу робити таку ж зворушливу музику. Більше тисячі! На-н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 а. Тану, я тану від не пам'ятаю чого. Але це якась дуже мила, зворушлива пісня про кохання. Тому я тану, я тану від звучання. Тому давайте вже змиримось з тим, що не буде full combo на неї у нас іще скоро. Це так на жаль. На-на-на-на-на, на жаль. На-на-на-на-на. І так, момент істини, чи зможу я хоча б просто так без full combo це проскочити. Ось така от моя техніка гри. Жахлива. До побачення.